Народжується. Славімо Його! Да. Різдво Христове, ми вже бачили наш вертеп, який тут стоїть. Дуже гарний, мені здається, неповторний. Такого вертепа, мабуть, в усьому світі немає. Він настільки убогий, що, що це капець. Е, були декілька м- спроб його якось оновити, зробити таким більш пристойним. Але ми вирішили, що його краса якраз в його убогості. Тому що Бог зійшов з небес, щоб стати людиною. Той, кого небеса не можуть вмістити, той спочив в яслах. Ця, це велика таємниця втілення Бога, таємниця приходу Спасителя в наш світ. Є релігії, які теж шукають Бога. Є певні практики релігії. Але всі ці практики, вони направлені на людину. Людина намагається щось зробити, щоб досягнути неба. Наш Бог сходить з небес, щоб бути ближчим до нас. Тому що людство для нього настільки дороге, що він нехтує своєю величчю і славою і лягає в бідному вертепі. І, до речі, він потребує і нашої з вами допомоги. Ми повинні зігріти його, як ті віл та осел, які були там. Ми повинні спеленати його, захистити його. Що й роблять Йосиф і Марія. Це Бог, який піклується про нас. Це Бог, який любить нас. Бог, який хоче і робить все, щоб піднести нас на небесну височинь, до того місця, яке нам уготоване. Хто віддасть життя своє за мене? В Святому Письмі є такі слова. Хто ти людина, Щоб про тебе хтось згадував. І якщо хтось віддасть життя, і то, це ще під питанням, то лише за якогось благодійника та праведника, і то ще під питанням. Але Бог не забуває про нас. Він сходить з неба, щоб підняти нас на небо. Він стає малим, щоб зробити нас великим. І недаремно сьогодні читається Євангелія про гірчичне зерно та про закваску. Гірчичне зерня менше, чим макова зернинка. А на сході з нього виростають цілі кущі. І інколи вони такі густі, що вони як великі дерева. І туди злітається птаство, і в'є там свої гнізда, і ховається серед цих гілок. Тобто з малого велике. Так само і закваска, яку жінка кладе в діжу, щоб піднялося тісто. Невеличка пригоршня тих дріжджів, але зростає тісто. В три, а то в п'ять, п'ять разів піднімається. І як воно діє, ми навіть не бачимо. Воно діє таємниче, приховано від нас. Приходячи в ці святкові дні до храму, ми слухаємо піснеспіви, які тут звучать, долучаємося до цієї служби, яка прославляє цю величезну подію, яка відбувається в житті всього світу. Добре, що ми можемо відзначати Різдво Христове і Новий рік, як це було на протязі двох тисяч років. Але в радянські часи трошки нам, та не трошки, а кардинально поміняли всі ці наші свята. І головним героєм був е- язичський дух морозу і зими. До речі, йому приносили людські жертви. Його радянська влада одягнула в кумач, в червоні шати, дала йому сизого носу, і від нього постійно пахло перегаром.
Отаку підміну робив богоборчий уряд і богоборча влада. Слава Богу, ми можемо разом славити Бога. Але пам'ятаємо, що ми відзначаємо не день народження Ісуса, а набагато більшу подію. Та подія, яка змінила світ. Уявімо, якщо цього приходу не було. Уявімо, якщо не було проповіді, якщо не було страждання Христа, смерті і Воскресіння, у нас би не було надії. Ми з вами щасливі люди, які маємо дороговказ, які маємо того, хто любить нас за те, що ми є, який прощає нам багато що, який сподівається від нас багато чого, який кличе нас на висоту і який йде поряд з нами. Тобто не буде ліфта, який підніме нас. Христос іде поряд з нами. І в найважчих хвилинах нашого життя Він бере нас на свої рамена. Але треба нам і прикладати свої зусилля. Ця радість Різдва – це радість спільна. Вона така в повноті, дуже добре переживається. Але згадаймо і тих, хто не може в ці дні прийти до храму, заспівати коляду, біженці, переселенці, окуповані території. Згадаймо їх, помолімося за них. І, слухаючи проповідь Христову, відкриємо і наші серця, щоб там народився немовлятко, Бог надвічний. Амінь.